Так, сьогодні такий безперебійник. Потужність у нього 300 Вт. Так і так, короткий обзор. Що в ньому є? В ньому є в першу чергу виносні провода. Ці провода підключаємо до звичайного акумулятора. Без різниці, який це акумулятор, чи це автомобільний, чи це. Головне, щоб він був 12-вольтовий. Має розетку на 3 виходи. Потім всі безперебійники, вони бояться переполюсовки, тобто не можна плутати плюс-мінус. В цьому безперебійнику стоїть захист від переполюсовки. Тобто, коли ми включаємо, ну, так традиційно червоний плюс, синій мінус, то спрацьовує всередині захист, ну не захист, а реле, і струм перепускає на плату. Тобто це звичайний режим. Коли ми, не дай Бог, переплутали місцями плюс-мінус, то реле не спрацює і, відповідно, безперебійник не запуститься. Таким чином він захистить плату від виходу з ладу. Не раджу вам спеціально плутати плюс-мінус, того що всередині стоїть захист на базі діода, який при великій нагрузці може теж вийти з ладу. Ну, на практиці це не було замічено, я не раз тестував, але скажу так, що таке може виникнути, коли темнота, і вам треба підключити його, десь запальничка там чи фонарик сівший, і ви навпомазки можете це легко переплутати. Тут стоїть захист. Потім плата обслужена, нанесена термопаста на транзистори. Повністю плата вся переглянута на наявність дефектів пайки. Все це виправлено. Зумер, або в народі пищалка, видалена для того, щоб вона не сигналізувала про те, що даний безперебійник працює від акумулятора. Також в даному безперебійнику не видалена система зарядки. Ось у нас виход. Це звичайний виход, комп'ютерний шнур. Там у мультиварках є такі шнури. В комплекті, на жаль, його не було, тому я їх сам купляю по, ну, такі, які є, розумієте, без шнура. Тому в мене такого шнура немає. Ну, шнур той коштує 50 гривень. В принципі, якщо у кожного з вас є комп'ютер, чи мультиварка, чи якийсь прибор, тому я думаю, що шнур можна знайти. Єдиний нюанс, що Ця зарядка, яка всередині вмонтована, вона розрахована на акумулятор, який тут стоїть із завода, 7 Ах. Тобто, якщо ви під'єднаєте такий великий акумулятор, от уявіть собі, скільки він його буде заряджати. Ну, приблизно 20 годин на практиці. Можливо зарядити, але уявіть собі, якщо у вас будуть постійні відключення світла, то, на жаль, він не в стані буде його зарядити. Так, можна побачити сюди. Всередині стоїть вентилятор 12-вольтовий, але він працює не постійно. Тобто всередині до плати, самі гарячі точки, вмонтований термостат, який буде при досягненні 60 градусів буде включати вентилятор. Тобто йде звідси забор воздуха і далі по платі на самому безперебойнику є отвори, і через них він буде витісняти гаряче повітря. Ну що, продемонструю. Так, це моя лампа. Вмикаємо розетку. Підключаємо до акумулятора. Нагадаю, друзі, що краще не плутати плюс-мінус. От я підключаю, слухайте, спрацьовує реле. Це звичайна правильна робота. Тепер, що нам потрібно? З іншої сторони у нас є кнопочка. Натиснули і тримаємо до тих пір, поки один раз блимне індикатор. Натискаємо. Засвітилась, один раз блимне. Все. Безперебійник працює. І можете побачити, що лампа світить від безперебійника. Ну і от я, коли я відключаю клему, то зразу потухне. Побачили, да? При повторному включенні, звичайно, що він працювати не буде, поки ви не включите знову холодний запуск. Натискаєте і тримаєте. Все. Безперебійник працює. Ну, можете розетку витягнули, в інше гніздо вставили. То вже без різниці. Так, ну, в принципі, все. Хочу продемонструвати захист від переполюсовки. Так. Від'єднали. От якось у вас так сталося, що ви переплутали містами. Так, я отак зараз покажу, що це дійсно плюс, це мінус. Бачите, друзі, нічого не відбувається. Коли ви традиційно підключаєте, спрацьовує реле, слухайте.
Все. Включаємо знову. Все, безперебійник знову в роботі. Отака заводська коробочка з пінопластом. Так, заводська коробочка. Всередині пінопласт. Будь ласка, коли приїде, перевірте на наліччя пошкоджень. Я думаю, що все нормально буде, але ж все ж таки, щоб вам компенсували.